Час війни наше населення проти виборів. Всі люди проти. Чому? Ну, тому що всі розуміють, що відбудеться. Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І просто що буде? Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. І, в принципі, русські будуть щасливі. Ну, питання боєздатності, духу тощо ти втрачаєш. І законодавчо ти не можеш тримати таку армію. І це факт. Люди повернуться додому і будуть мати всі права повернутися додому. І морально, навіть ті, хто не будуть повертатись, морально все одно все. Все, це пауза так. І Росія цим обов'язково буде використовувати це для наступу, контрнаступальних дій.